Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати отакий витвір мистецтва, виріб слонового бивня. Дуже сильна робота. Має отаку підставку. Бачите, він весь є рифлений. От я так зрозумів, що він зроблений під змію. Бачите, звідси змія виходить. Такі косулі, слони, носороги, отаке дерево. Отака шикарна робота. Досить масивний. Скільки кілограмів має, не знаю. Щоб зважити, треба відкрутити болт. Тоді я буду знати точну його вагу. Всім дякую за перегляд. До побачення.